Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Це програма «MDExpert». А отже, ми розпочинаємо наш медичний випуск новин. Що відбулося цього тижня у нашій медицині, ми розповімо вам уже за мить. Не перемикайте.
У Львові запрацювала перша школа супергероїв, де її відкрили. Історія капітана Зе Се У. Як йому вдалося вижити під час обстрілів на Яворівському полігоні. Вдосконалення знань. Спеціалісти львівської екстренки проходили навчання по телеметрії.
Зараз ми розповімо вам історію капітана Зе Ес У, який практично побував у пеклі. Він проходив службу на Яворівському полігоні і був у той момент, коли туди випустили близько тридцяти крилатих ракет. Йому вдалося вижити, і він став першим і найважчим пацієнтом, якого привезли у перше медоб'єднання Львова. Як зараз почувається чоловік, ви побачите просто зараз.
Все по графіку, всі відпочивали, відбій. І зранку десь тривога почалась в третій годині і почали масово обстрілювати полігон.
сорокашестирічний Роман Кулик, капітан Збройних сил України, був мобілізований ще у перші дні війни, а службу проходив на Яворівському полігоні, якраз там, де в березні дві тисячі двадцять другого завдали масованого ракетного удару. Тоді випустили понад тридцять крилатих ракет, загинуло більше шістдесяти людей та ще сто шістдесят зазнали поранення. Серед них був і Роман.
От я перейшов через таке пекло, і от коли тут знімав, от я тут знаходився в тому пеклі.
Роман був перший і найважчий пацієнт, який потрапив тоді у центр «Незламні».
У мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. І донизу повністю. Я тут назад легенько запхав і бушлат так от рукою затягнув. І просто собі беру і падаю, все горить, я собі ну, просто на землю падаю. Кажу, Боже, я дуже хочу жити, спаси мене, будь ласка.
Стан чоловіка був настільки критичний, що шансу на одужання давали всього три відсотки.
Був період, що я сумнівалася.
Зможу чи не зможу. На той час було страшно, тому що була направду складна травма, був період тривалої штучної вентиляції на двох адреноміметиках з підключеним піко. Е, і та, тоді визначалося по параметрах, ми кожних пару хвилин думали, а може давай той препарат, а може тут поміняємо параметри, а може там. Що працювала ціла бригада.
Лікарі кажуть, цей випадок унікальний, щоб з такими важкими ушкодженнями людина змогла вижити.
Тут були дуже важкі травми, були травмовані практично всі частини тіла: обличчя, голова, грудна клітка, живіт, верхні обидві кінцівки, нижні кінцівки, стопа. Тобто всі частини можливі тіла, внутрішні органи.
Майже двадцять днів в комі, більше двадцяти осколків в тілі, близько тринадцяти операцій. Лікарі робили все можливе, щоб врятувати пацієнта.
Один з наш, з моїх хірургів, Василь Мороз, який працює в нашому відділі, він виконував цю таку першу невідкладну операцію, щоб врятувати життя. І я скажу більше, бо, напевно, наш пацієнт вже того не знає, але от Василь, він на своїх руках знімав пацієнта з вантажівки, якої їх, і на руках заніс на операційний стіл, і потім оперував, тому що була така величезна кількість поранених.
Кожного дня із важким пацієнтом займалися фізичні терапевти. Здебільшого це був лікар Ігор Кошівка, з яким Роман навіть здружився і тепер товаришує.
Після того, як я прийшов до тями в реанімації, відкриваю очі, наді мною стоїть молодий, прекрасний лікар, і... але я ж не розумів ще, хто це і чим, що він тут робить. І він каже: Роман, я хочу з тобою займатися. Ти готовий займатися? Я, ну, я ж не міг говорити, бо тут трубки, все під датчиками. Кажу, так, я готовий. Це був Ігор Васильович з реабілітації, якому я, ну, безмежно вдячний.
Робота починалася з елементарних речей. Ми просто згинали фаланги пальців, скільки могли, та, до болю. Потім руки. Потім десь за кілька днів ми вже приступили там до нижніх кінцівок і про верхні кінцівки в цілому, десь за тиждень, а то й другий.
І так день за днем, тиждень за тижнем захисника лікували, він проходив реабілітацію та врешті зміг сам встати на ноги. Це, до слова, він зробив, коли був з дружиною. Каже, їй теж завдячує своєму життю, адже вона не відходила від чоловіка увесь час, поки він був у лікарні, підтримувала його, і це давало йому сили.
Без ходунків я пішов перший раз. Це було таке щастя. Ну, тобто людина по-новому. Я зрозумів, от все, треба робити, щось ходити, займатися, рухатися вперед. І є люди, для яких ще треба жити і щось зробити.
Складний шлях одужання Романа вже позаду. Він усміхнений із жагою до життя. А лікарі завжди раді бачити його у стінах лікарні вже не як пацієнта, а як здорову людину.
Ще більше корисного та цікавого далі у нашому короткому дайджесті. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо.
Святкування з нагоди Дня захисту дітей. Підбадьорити та відволікти від процесу лікування до західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру приїхали клоуни, аніматори та навіть байкери. Дітей частували солодощами, роздавали повітряні кульки та подарунки. Таким чином дітям створили один день сповненого позитивними емоціями, радощами та дружньою підтримкою. Отримав на війні складне поранення і ледь не втратив руку. До львівської лікарні Святого Луки потрапив захисник з мінно-вибуховим пораненням. У нього були практично відірвані великий, вказівний та середній пальці. Були гнійні процеси, а осколок пройшов крізь долоню. Відтак, щоб пацієнт повністю не втратив функцію руки, лікарі виконали вісім реконструктивних операцій і частково відновили чутливість руки. Далі пацієнта очікує ще одна операція з пересадки сухожиль та реабілітація.
У Львові офіційно запрацював перший освітній осередок мережі навчальних закладів у дитячій лікарні Святого Миколая. Тобто тепер дітки, які перебувають на стаціонарному лікуванні, можуть не пропускати навчальну програму, а вчитись просто у медзакладі. Адже тепер там є вчителі і навіть класи. Як виглядає школа супергероїв, ми покажемо у сюжеті.
Хто такий герой?
Мрія для учнів – затишний різнокольоровий клас, де навчають і не дають домашнього завдання. Школу супергероїв вперше відкрили у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая. Для того, щоб дітки, які тривалий час лікуються у медзакладі, могли навчатися та не пропускати шкільну програму.
Ми відкрились в пілотному режимі, ми працювали з чотирнадцятого лютого. З чого з чотирнадцятого лютого по сьогоднішній день було надано вже тисяча шістсот на сьогоднішній день, така кругла е, цифра, тисяча шістсот освітніх послуг, тобто це тисяча шістсот повноцінних уроків.
На одному з відкритих уроків ми познайомились з Максимом. Він тут лікується вже другий тиждень і добре знає, як це тривалий час пропускати школу, щоб лікуватись.
З народження спиною проблеми, і ми лікуємося вже з, вже з народження.
Хлопчик каже, за однокласниками сумує, але така школа йому до вподоби.
Тут ліпше, ніж в школі. Та пропускаю скорше. Ну, а коли, але тут, тут школа супергероїв, тут ми, я вчився, ну, і тут ми, я вчився ті теми, ті, що я пропустив.
Для кожної дитинки тут є свій підхід і своя навчальна програма. І навіть якщо пацієнт з тих чи інших причин не може спуститись у клас, з ним вчителі займаються у палаті або ж там, де йому найбільш комфортно.
Вони прийшли, перш за все, ми розуміємо, тут лікуватися, але, але ми повністю знаємо, вже, вже знаємо повністю, в, якій, в якому відділенні, коли відбуваються процедури, і ми домовляємося заздалегідь попередньо з дітками, Домовляємося між собою, що дітки хочуть перше, чи історію, чи математику, чи англійську. Тобто ми складаємо такий певний розклад навіть на тиждень.
Ми підлаштовуємося повністю під учнів. Ми співпрацюємо з лікарями, спілкуємось. Також у нас є психолог, який постійно спілкується із дітками і бачить їхній емоційний, психологічний стан. Скільки кому... У нас немає таких типових уроків від, як, від дзвінка до дзвінка, як то кажуть.
Проте це дає можливість дітям залишатись в освітньому процесі, не призупиняти навчання, що дозволить з легкістю повернутись до занять у школі.
Наші діти дуже люблять наш клас. Тут є всі можливі підручники, тут є інтегровані, інтегрована дошка, в нас є круті планшети, в нас є Wi-Fi, в нас є класні вчителі, тому діти сюди самі приходять і ми, і ми всі, всі вчимо, вчимось разом.
Зараз в нас працює дев'ятнадцять вчителів. Це вихователь, це вчитель початкових класів, англійська мова, математика, біологія, хімія. Абсолютно всі уроки, як в звичайній школі.
Наразі в Україні вже працюють дев'ять таких освітніх просторів, які забезпечують дітям можливість навчатися під час лікування. Реалізується такий проєкт за допомогою держави. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert», де ми розповідаємо про медичні події, які відбуваються у нашому місті, а також ділимось корисною інформацією про здоров'я. І далі коротко про головне.
Він пережив кому, вісім операцій та численні переливання крові. Львівські лікарі об'єдналися, щоб врятувати дитину. одинадцятирічного хлопчика привезли з Харкова зі складними пораненнями. Дитина на власному подвір'ї потрапила під обстріл касетними снарядами. До лікарні Святого Миколая потрапила у важкому стані. У нього була травма грудної і черевної порожнини та ушкодження внутрішніх органів. Аби виконати усі необхідні операції, знадобилося багато донорської крові. Лікарям вдалося зберегти життя дитині, і зараз він вже може навіть грати у футбол. Тому медики вкотре нагадують про важливість донорства задля порятунку життів. Нові методи для швидкої психологічної та фізичної реабілітації захисників. У центрі «Незламні» вперше задіяли лікувальний метод іпотерапію. Він заснований на взаємодії людини із спеціально навченим конем. Це допомагає отримати нові позитивні емоції, позбутися нав'язливих думок, розслабитися, покращити якість сну та загальний психоемоційний стан. А також добре впливає на фізичне здоров'я, так як верхова їзда розвиває координацію. Це особливо важливо для людей з ампутаціями. Лікарі вже відзначили позитивний вплив першого сеансу на психологічний стан у пацієнтів.
Не втомлюємось розповідати вам про успіхи наших лікарів та як вони вдосконалюються. Зокрема, медики екстреної медичної допомоги пройшли чергове навчання по електрокардіографах, щоб ще якісніше надавати допомогу пацієнтам. І про це ми розповімо у нашому наступному матеріалі.
Те, без чого лікарі вже не уявляють своєї роботи. Чи не найбільша кількість викликів бригади екстреної медичної допомоги пов'язана зі скаргами з боку серцево-судинної системи. Є випадки, коли і справді це серйозна патологія, а іноді пацієнти помилково плутають симптоми, пов'язуючи їх із серцем. Та попри досвід медиків, додаткові методи обстеження для постановки правильного діагнозу вкрай необхідні. Відтак для них невід'ємним помічником сьогодні є електрокардіограф.
Для виключення все одно ми пишемо кардіограму. Хоч клінічно ти реально розумієш, що це є або остеохондроз, або міжреберна невралгія, але для постановки вірного діагнозу все ж таки це як додатковий метод обстеження для доктора дуже добре. Практично майже на кожному виклику ми застосовуємо електрокардіограму.
Відтак, щоб оновити свої знання, дізнатися нове та обмінятися досвідом, для спеціалістів Центру екстреної медичної допомоги організували навчання по телеметрії.
Станція отримала сорок апаратів для зняття електрокардіограм. І сьогодні лікарі навчалися працювати на цих апаратах, знімати електрокардіограми, а також передавати електрокардіограми в діагностичний центр, так як у вас в області діє телеметрична мережа.
Загалом телеметричний сектор у центрі працює вже більше двох років. На кожну зміну є лікар-кардіолог, який допомагає медикам прочитати електрокардіограми.
Телеметричний сектор працює так. На кожній бригаді є електрокардіограф, який має здатність передавати мобільним зв'язком кардіограми. Відповідно, лікар-телеметрист, який сидить на чергуванні, читає кардіограми. Якщо хтось не знає якісь певні нюанси, які можуть бути по кардіограмі, вони допомагають цю кардіограму прочитати, можуть надати консультацію і можуть порадити, який препарат краще вколоти.
У Львові до телеметричної мережі під'єднано двісті апаратів. Лікарі вже передали на діагностику більше десяти тисяч електрокардіограм.
Надання допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом є одним з пріоритетів, визначеним в державі, так як і гострий мозковий інсульт, так як і пологи, гостра хірургічна патологія. Гострий коронарний синдром відноситься до пріоритетних патологій, які ми надаємо допомогу.
Тому, коли життя пацієнта вже під загрозою, дуже важлива вчасна допомога і швидка постановка діагнозу.
В системі, в ланцюгу порятунку життя екстрена медична допомога, наші бригади і диспетчера оперативно-диспетчерського відділу є на самому переді, на першому контакті з пацієнтом. І тому від того, наскільки він буде якісний, цей контакт, наскільки він буде якісно проаналізовані дані пацієнта, якими є насправді кардіограма і його клінічні скарги, Настільки буде правильний маршрут пацієнта, вчасність надання допомоги і кінцевий результат.
Додамо, що медики центру постійно беруть участь у різних курсах і на майбутнє вже також є заплановані навчання.
В системі освіти, яка започаткована в нашому центрі, постійно відбуваються нові курси. І одним з нових курсів, які ми зараз запланували з нашими партнерами, є складні дихальні шляхи і транспортування пацієнтів на штучну вентиляцію легень. Це вже курси підвищеної складності, бо вони відносяться більше до відділень реанімаційних.
Нагадаємо, що медики здійснюють велику кількість міжгоспітальних перевезень пацієнтів і також медичну евакуацію хворих за кордон.
З метою якнайкращого надання допомоги в таких пацієнтів ми будемо спеціалізовано навчати наші бригади спочатку медицини катастроф, бригади медевакуації для якісного надання медичної допомоги пацієнтам в реанімаційному форматі. Тобто ми будемо формувати реанімацію на колесах не тільки декларативно, не тільки обладнанням, а й знаннями наших медиків, які будуть проводити такі транспортування.
Попри оновлення та осучаснення технологій, наші лікарі не відстають і завжди вдосконалюються задля кращої допомоги пацієнтам, зменшення інвалідизації та порятунку життів. Не пропускайте випуски програми «MDExpert» та завжди будьте в курсі найактуальніших медичних новин свого міста. З вами була Ірина Цвігун і ми побачимось наступного тижня у цей же час. Бувайте!